Быть молодым, красивым, талантливым и популярным не так просто, как всем кажется. Всегда найдутся люди, которые скажут, что ты достал. Примеров звезд прилипал в мировом шоу-бизнесе предостаточно. От главного злодея Джастина Бибера до вездесущий Тейлор Свифт. Российский певец Дима Бигбаев ощутил на себе все минусы популярности. Как адекватно реагировать на критику, актер и певец рассказал поп-конвейеру на съемках своего нового... Ва кліпа, смотрим ексклюзивний кадри за сйомок. Нова кліпа дім бікбаєва й груп Сам про себя говорю. но потому що все є спеціально для М1. Дмитро Бікбаєв знаний українському глядачу як соліст гурту. Біс цей проект створив ніхто інший, як Костянтин Меладзе. До речі. Розпаду дуету бік байп очолив інший гурт під назвою Фопост та зробив певнені акторські та режисерські кроки в одному з московських театрів. Нещодавно артист зняв кліп на пісню Будь-как буде». цікаво, що робота вперше з'явилася у мережі без зазначення імені виконавця. В результаті саме цей фактор і створив ажіотаж навколо неї. Пісня будь-как вона набрала. Вот на даний момент ще без кліпу, просто відео зі словами більше мільйона просмотрів в Ютубі, і, звісно, ми не могли обійти її стороною. Інтернет-юзери, не знаючи автора треку, дали йому псевдонім – «Інкогніто». У свою чергу Бік Баєв запросив фанів долучитися до створення відеоряду, до народного хіта. В кліпі приймає участь достатньо велике кількість і поклонників творчості груп «Форпост». Ну і, звісно, це ті люди, які, використовуючи услугу однієї соціальної сети, отримали можливість зніматися і потрапити в телевізор. І я что по большей части все желающие действительно смогут увидеть себя в клипе на всех музыкальных каналах. На снимальному майданчику не обошлось без курьезов и травматичных ситуаций. У меня плечо вывихнуто, я чуть сижу так спокойно, вот уже три дня, рука вообще не поднимается. Сейчас случайно ее дернул, типа бросок там идет, такая типа драка будет в клипе. А, я понял, что все, конечно. Будемо все переділивати на другу руку, Незважаючи на популярність пісні, деякі музичні критики зазначають, і текст, і аранжування хіта є доволі примітивними. Тож набрати більше мільйона переглядів на Ютубі кліп зміг виключно завдяки штучній накрутці. Якщо ти іскрені стараєшся щось таке, як как би... Бы что то такое для тебе важнее, то, звісно, ти болезненно будеш воспринимать будь-які нападки в эту сторону. Хоча тут у кожного, смотря яка у кожного психіка. У мене психіка иначе бы бактери бы мене не взяли. У свою чергу поп конвейер радить дімі не сприймати всерйоз випади критиків і просто творити. Адже це головне в житті справжнього артиста. Ми готові.